Всім доброго дня! Сьогодні 9 травня, рівно 2 місяці пройшло. 9 березня я поклав кільчеватор на пророщування ці виноградні чубуки. Ось такий от стан у них. Сьогодні я буду їх виймати, дивитися їхній стан і пересаджувати отакі от, що ми не в стаканчиках, а мимо там просто в землі. Їм там, скоріш за все, вже мало місця. Ну, далі, по ходу, як буду розбирати, буду знімати. І так, продовжуємо. Вийняв я виноград. Так, ось він. Ну, ситуація така. Останній полив 5 днів тому. Трошки був зайвим. Пішло загнивання коріння. Ну, у деяких саджанців. Ну, то таке будемо перебирати зараз, висаджувати його, де коріння побільше є. Тут є от і такі от непогані екземпляри, які зараз будуть в пакети висаджуватися, і воно буде надалі рости. Так, ну що ж, продовжимо. Потім буду далі знімати. Продовжуємо нашу пересадку винограда. Значить, ось я вже пересадив в такі пакети 25 штук з корінням, а залишилися ось такі 18 штук. Таких от. Я їх теж посадив в такі от стакани, висадив. І може щось вийде, дещо вийде, що не вийде, ну як вже буде. Так що робота продовжується. А зараз поки земля прогрівається тут, насипав, поставив, вже 32 градуса температура землі, ґрунту. Так що отак от робота продовжується. Так, все перебрав, вибрав такі, що без корінців або зі слабими корінцями, поставив їх назад до кільчеватора на пророщування, їх там 49 штук. А такі, що з корінням і посильніше, ось тут вже відібрані стоять. Ну і ті в пакетах там 25 штук підуть післязавтра на закалку. А і ці теж підуть вже на закалку. А ці ще тут будуть стояти.
Отака от ситуація по вкоріненню. Ну, доволі неплохо. Єдине, що якби не перелив, була б ситуація трохи краще. Ну, і так згодиться. Всім дякую за увагу. До побачення, до наступних відео.